Сьогодні ми будемо грати в цю гру, де можна розвивати різні швидкості. М, такось.
Ми тільки в неї зайшли, так. Давайте. Угу. Тут є такі кари. Він коштує п'ять переміг.
Перемог. О, в мене одна перемога є. Давайте на якусь цих накупимо. Давайте на, на, на цю тачку. Бо це плюс два відсотки перемог. Ага. Так, у нас же дві перемоги. Ага, цю ми можемо за п'ять купити. Давайте фармити. Ігрову валюту. Ого, бачите, як то ж дуже швидко. Так, а ми поки що повільно, ну нічого. Так. Так, давайте. Так, цей момент обрізав, давайте далі. Так. Ага. Цікаво, що тут є автоклікер, скільки він коштує. Ого ж двісті дев'ятнадцять роблоксів. Значить, Rails. Хочете прикол? Що вам краще купляти? За ту саму ціну це чи, чи на один відсоток більше? Та я точно куплю щось інше. Ага, це чотири перемоги коштує. Одне звичайне яйце. Ну, дивіться, краще то купити. Так, давайте тут буде. Що робити будемо? Трішки піді туалет тут навіть. Так, давайте тапати. Нам треба багато натапати, більше, ніж то разу. Так, давайте. Так. Ми, ми дуже швидко. Так, давайте ще більше. І ще більше. О, та, подивіться, як